Ну, ви це слухаєте, і все жорстко так. Угу. Ну да, це як у бізнесі. Дивіться, тому що керівники компаній, вони не мислять категоріями бажань, вони мислять категоріями цілей. Знайти ціль, сформувати, запланувати, виконати, проконтролювати виконання. Дивіться, тут абсолютно нема часу на лірику. І навпаки, якщо при досягненні цілі з»являється лірика, зникає мотивація, пропадає драйв, значить, що значить? Ціль була обрана неправильно, і вона не мотивує людину її досягати. Значить, що? Ця ціль не важлива для людини. Варто зазначити, що для більш зручного контролю цілей варто відсортовувати їх за такими штуками, як сфері діяльності. Останні можуть бути самими різними, наприклад, там, від кар'єри до фінансів, до саморозвитку, там, особистого життя. Наприклад, може бути кар'єрна ціль, як стати керівником відділу через півроку. Для цього людина вже розуміє, що треба зробити за півроку для того, щоб стати керівником відділу. Тут може бути, наприклад, ще ціль саморозвитку, чи ціль навчитися кататися на роликах і так далі. Так? Тобто, коли ми знаємо ціль, ми знаємо, скільки часу нам треба на її досягнення і що нам треба зробити, щоб її досягнути. І ще одна дієва і класна порада. Конкретизуючи ціль, якомога частіше використовуйте кількісні критерії. Цифри, от саме цифри є найбільш вагомою міткою для того, яким чином найкраще відстежувати ваш прогрес. Наприклад, якщо вивчення англійської мови збільшить ваш, наприклад, може бути такий критерій, вивчення англійської мови збільшить ваш дохід на 50%. Да? Наприклад, зменшення поточних витрат на третину зекономить мені там за рік 100 тисяч. Класно? Завжди майте цифри перед очима, вони надихають найкраще. І більше про це ми будемо говорити у марафоні «Фокус на собі».